Доброго ранку, малі передплатники україномовного каналу. Дивіться, які дерева яскраві. А там недовго <laughs> так буде. Але насолоджуємось красою. Дорогу ремонтують. Скоро відремонтують. Так, сьогодні у нас вже п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Жовтня, да? Бачите? Жовте листя. Неділя. Відразу як пройшла ніч. Вон там автобус поїхав. Зараз щось десять-п'ятнадцять хвилин на дев'яту. Як пройшла ніч у Харкові. Як завжди, я спав зовсім як, як ото лікування дає про себе знати. Прокинувся з Максиком щось без десяти, а може без п'яти, таке вісім. Дружина вже не спить, читає монітори, каже, моніторить телеграм-канали свої, каже, у, ха... ну, у Харкові так сяк ще, ну, каже, над нами шахед пролітав, я чула. Я кажу, я й нічого не чув, спав як, як собака з собакою. І ракети, на жаль, і шахеди по Україні. Війна не закінчилась, війна. Хотілося б сказати, все, все скінчилося і все було тихо, але не скажу. Бачите, з собаками гуляють люди. Ми з собакою. Неділя сьогодні. Багато, багато планів. У дитини турнір по танцях. Їхати треба, ладно. Все. Усім гарної неділі. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. На Максику, ну і звичайно будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарного дня, моя краса. Пока.